Перший заступник Київської міської організації «Фронт змін» Вадим Гордін поспілкувався з однією з найвпливовіших жінок Німеччини принцесою Майєю фон Гогенцоллерн в ході її благодійного візиту до України. Мова йшла про те, що столична організація партії разом із відповідальною громадськістю також виступає проти жахливих вбивств безпритульних тварин, що спостерігаються в Києві у рамках підготовки до Євро-2012. Сторони констатували, що готові спільно впливати на владу задля вирішення цього питання у гуманний спосіб. Як відомо, не лише українців, але й всю Європу шокували розповсюджені у інтернеті по всьому світові вбивства тварин, яких спалюють в пересувних крематоріях, труять і ще живими закопують. Все це робиться напередодні Євро-2012, аби європейці не побачили на вулицях Києва та інших міст, що приймають євро, бродячих тварин. На жаль, Київ – єдина столиця в Європі, де відбуваються подібні страхіття. Європейська асоціація захисту тварин та природи офіційно висловлює свій протест щодо масових вбивств вуличних собак в Україні.
Und deswegen möchte ich
Ми вимагаємо від політиків негайного припинення злочинних акцій, оскільки це є порушенням насамперед законодавства України.
Принцеса передала до мерії Києва петицію від міжнародної спільноти, яку підписали майже півмільйона громадян з різних країн світу. Вона повідомила, що наступним кроком європейської громадськості стане звернення до керівництва УЄФА з проханням не проводити в Україні чемпіонат Європи з футболу. У розмові з Вадимом Гордіним принцеса висловила сподівання на підтримку з боку фронту змін, особливо коли це стосується відповідних дозволів у проєктах стерилізації з німецькими командами ветеринарів, зокрема на використання наркозу. Принцеса запропонувала ввести обов'язковий паспорт та мікрочипи для собак і котів. У цьому випадку, якщо господар вигнав тварину на вулицю, його мають оштрафувати. Для цього ж необхідні відповідні законодавчі акти європейського рівня. Для довідки, принцеса Мая фон Гогенцоллерн – нащадок німецької династії швабського походження, королів Прусії. З 1871 по 1918 роки пруські королі з династії Гогенцоллернів були одночасно й кайзерами Німеччини. Католицька гілка цієї династії правила і в Румунії. У даний момент главою династії став Георг Фридрих фон Гогенцоллерн, батько принцеси Майї.